Російське міністерство просвіти розпочало публікацію невідомих фактів про Україну. Росіянам повідомили, що Чорне море – це справа рук давніх укрів.
Черное море – суть объект искусственного происхождения, откопанный вручную завистливыми древними украми. У всех море было, а у них не было. В результате героического труда многих поколений Украина обзавелась столь необходимым ей водоемом. И вы даже не догадываетесь, с какой именно целью они его копали. Чтобы мыться и стирать.
Уявляєте, скільки ж землі вкрали наші пращури в Росії, коли копали море навколо Криму? Ось вам і нова псевдосенсація. Щоб не допустити розповсюдження помаранчевої чуми, в Кремлі вирішили з понеділка розпочати процес вилучення в школах гімнастичних козлів. Козли, що заважають їм жити, а все через кричалку «Хто не скаче, той москаль». Міносвіту Росії вважають, що плигання через козлів може активізувати антиросійські настрої. Тому за відмову здати органам гімнастичний снаряд в Росії можуть судити як за державну зраду. В українських школах процес освіти йде набагато прозоріше, причому ви навіть не уявляєте наскільки. Програма «Гроші» знайшла школу, в якій єдина вбиральня на кілька сотень хлопчиків, дівчаток та навіть вчителів. Всі вбиральні на дверцятах навіть защіпок немає. Між тим вона з легкістю може претендувати на звання найдорожчого туалету столиці.
Доброго дня. Діти на перерві строєм біжать за вчителькою. У них щасливі обличчя. Їхній клас нарешті дочекався своєї черги в туалет.
Зараз, хлопчики, зараз почекайте. Так, дівчинка, заходь.
У цій школі одна вбиральня на всіх. Хлопці й дівчата ходять туди по черзі. Цілими класами займають її заздалегідь. Діти навіть бояться зайвий раз випити води, бо своєї черги до туалету можна й не дочекатись. На триста учнів лише чотири кабінки. Батьки школярів радше готові повірити в нашестя прибульців, аніж у те, що в школі з'явиться зручна вбиральня.
Вы думаете, что нам сделают туалет? Я что-то не верю в это.
Цю школу вже неодноразово показували по телебаченню.
Дівчатка і хлопчики незалежно від віку в київській школі ходять до однієї вбиральні, бо інших немає.
Маленькі школярі думають не про опанування нових знань, а про те, щоб безпечно сходити до туалету. Половина кабінок навіть не мають замків. І хоча нам пояснили, це для того, щоб малеча випадково не замкнулась і не отримала психологічну травму, самим дітям від того користуватись туалетом не легше. Поодинці у вбиральню тут ходити бояться.
Страшно. Мальчики не можуть зайти, тоді можуть закривати дітей там в туалетах. І тоді діти не можуть виходити.
У цій школі вже виросло ціле покоління дітей, які так і не дізнались, що туалет може бути роздільним. Учні стоять у черзі до вбиральні вже понад десять років. Весь цей час їх годують обіцянками, але віз і досі там.
Тогда школу обещали в прошлом году достроить этот корпус. Ничего не. Все девочки, мальчики,
Девочки, мальчики, как-то неудобно.
Це не далеке гірське село, це столична загальноосвітня школа.
Зараз ніяк.
Програмі «Гроші» у навчальному закладі не раді. Навіть пояснення, що ми хочемо допомогти вирішити пікантну проблему школи, не розтоплює серце директорки.
Проблема з туалетом, що один туалет.
У мене проблем взагалі немає ніяких. Їдьте до голови держадміністрації або у держадміністрацію, або до управління освіти.
І відправляє нас до районного управління освіти. Тут журналістів теж не дуже чекають, але коли дізнаються, що ми хочемо допомогти вирішити туалетну проблему, великодушно погоджуються на коментар.
З дві тисячі третього року знаходиться на реконструкції з прибудовою. Школа розрахована на шістсот учнів, вона була забезпечена і туалетами.
Уже понад десять років на ремонт школи виділяють мільйони, а от побудувати дітям туалет руки в чиновників не доходять.
Попередні роботи десь були виконані на чотирнадцять мільйонів. Кожен рік думаємо, що нам дадуть кошти, але, на жаль.
Привозимо до школи народного депутата. Це саме його округ. Народний обранець готовий допомогти дітям чим може.
Зараз я доложу директору, і ви, пожалуйста, почекайте.
Докладайте.
Але тут на нього чекає несподіванка. Депутатські повноваження, які відкривають будь-які двері, виявляються безсилими перед надсекретним об'єктом.
Я чую, що у вас тут е, великі дуже проблеми на рахунок навіть того самого туалета.
Проблем у нас,
Що у вас, у вас немає проблем?
проблем у нас немає. Так.
Народному обранцю директор розказує, черги до туалету – витвір хворої уяви журналістів.
Якщо ви десь бачили, що йдуть строєм, строєм йдуть вон в столову.
Директор школи не пускає депутата навіть на поріг.
От такої проблеми великої, якої ви от розгортаєте з туалетом, у нас немає. Так, він є один, але е, проблеми з туалетом немає.
Депутат обурено залишає школу.
Наша допомога нікому не потрібна. Як депутати ми могли б багато чого допомогти.
Програма «Гроші» звернулась до всіх владних структур, які могли б вирішити проблему. Чиновники перекидали нас як тенісний м'ячик один на одного. Міносвіти відправляє до мерії, мерія до районного управління освіти, райуправління киває на місцеву адміністрацію. Фірма-підрядник, яка відповідає за будівельні роботи, від інтерв'ю відмовилась. Натомість факсом відповіли – роботи відновлять, можливо, цього року. Вирішувати проблеми столичних школярів чиновники не поспішають. У них цілком комфортні місця для вирішення природних потреб. Ось вбиральня Міносвіти. Ось райвідділу освіти.
Тут окремо жіночий туалет, окремо чоловічий туалет.
А це районна адміністрація. Спершу інспектуємо вбиральню. Тут теж нічого не бракує.
До нашого приїзду районні чиновники вже готові. Що відповідати і що обіцяти, вже знають.
Вже на сьогодні районна влада добилася того, що в бюджеті міста Києва на дві тисячі п'ятнадцятий рік закладено чотириста шістдесят вісім тисяч на допроектування цієї школи і п'ятнадцять мільйонів на проведення капітального ремонту.
На пропозицію поїхати з нами і самій спробувати скористатись вбиральнею чиновниця не пристає.
Я уїду на нараду К М Д А, я дам свою начальника відділу по роботі з громадськості, і ви з'їздите з нею. Позви мені Романенко. Ірина Олексіївна, ви зараз підійте, будь ласка, в школу.
Помічниця готова спопелити журналістку.
Скажіть, будь ласка, як вас?
Нарешті директор школи дозволяє нам офіційно зазирнути до такого таємничого туалету.
Ви в мене хочете що? Побачити туалет?
Так, звичайно, нам хотілося б побачити саме, саме це приміщення.
Будь ласка. От єдиний туалет, будь ласка. Заходьте, він у нас сумісний для дівчаток і для хлопчиків.
Вчителі замість того, щоб навчати діток, чергують під дверима вбиральні.
На перерві тут чергує вчитель. Під час уроку тут чергує адміністратор. Тобто мій заступник. Маю надію, що слідуючий ваш прихід буде на велике свято.
Журналістам велике свято чиновники обіцяють влаштувати через два місяці.
Якщо нам виділять п'ятнадцять мільйонів, то я думаю, в цій школі ми вже побудуємо десять туалетів.
Не треба десять, зробіть хоча б дві окремі вбиральні. Програма «Гроші» знає не з чуток, скільки треба часу на те, щоб вирішити комунальні проблеми. Ось шкільний туалет у Вінницькій області. Після втручання журналістів його зробили за місяць. Ось дитячий садочок на Закарпатті. Тут проблеми вирішили за кілька тижнів. У Запоріжжі каналізацію змінили за добу.
Если б не Киев, вы сделали.
У столиці ж без втручання журналістів проблема не вирішувалась десятиліття. Після нашого візиту з'ясувалось, потрібно два місяці і п'ятнадцять мільйонів.
Через два місяці ми з вами зустрінемося, під'їдемо і ви побачите.
Ми обов'язково приїдемо і перевіримо ваше домашнє завдання. Старайтеся, щоб не довелось виконувати роботу над помилками.